Дивимось серіал разом з Київстар. Київстар – лідер, якому довіряє Україна.
Подарувати близьким здоров'я і довголіття допоможе Геровітал. Геровітал від доктора Тайса покращує і відновлює роботу імунної, серцево-судинної і нервової систем. Геровітал. Подаруйте близьким здоров'я і довголіття.
Це почалося як звичайна цікавість. В Мегамакс вона відкрила новий світ. Світ, де вся техніка сповнена справжніх емоцій. Мегамакс. Максимум емоцій.
Торчин. Іноді так хочеться чогось особливого, пікантного та духмяного, справжнього. Пекуча та ароматна гірчиця Торчин міцна до м'яса. Пікантна гірчиця Торчин з хріном до риби. М'яка та духмяна гірчиця Торчин делікатна до салату або оселедця. Усе готово.
Гірчиця Торчин. Пікантна, духмяна, справжня.
Торчин. Чудово.
Я стоматолог і знаю, що головна проблема зубів – це карієс. Та я спокійна. Мого ласунчика захищає Колгейт. Колгейт захист від карієсу зміцнює зуби і забезпечує максимальний захист від карієсу. Я впевнена, Колгейт надійно захищає мого головного пацієнта.
Колгейт. Рекомендація стоматологів номер один у всьому світі.
Magic moment when two hearts are caring. Magic moments.
Сила аромоксамиту. Якобс Монарх.
Цим платтям твій колір ще яскравіший. Твоє волосся також яскраве. Так, але воно сухе і жорстке. Неможливо отримати все відразу. Можна. З Garnier Color Naturals. Яскраве, так? А тепер доторкнись. М'який немов шовк. А все завдяки натуральній олії оливи. Garnier Color Naturals. Насичений колір без шкоди для волосся.
Гарніє.
Уяви, попереду важлива зустріч.
З новим гелем для душу Тімотей «Ванільна фантазія» ти торкнешся дивовижного, сповненого насолоди світу природи, в якому духмяна ваніль і ніжна горіхова олія подарують м'якість тобі та твоїй шкірі. Новий гель для душу Тімотей «Ванільна фантазія». Дотик природи.
Вдвічі більше приємних вражень від зимових свят. Підключись до Київстар або Ace Base та за кожні 10 хвилин розмов отримуй ще 10 безкоштовно, а також 100 гривень на розмови. Поспішай, залишилось 9 днів.
Ви любите картоплю фрі, але не хочете возитися з олією. Тефаль представляє фритюрниці Олеоклін, які самостійно фільтрують олію та легко миються. Тефаль, ти завжди думаєш про нас.
Ми сьогодні багато встигли. Прожили день напружено, не надто думаючи про себе. А коли опускається вечір, вечір довгого робочого дня, настає час сармата. Давай відпочинемо. Вечір наш. Сармат. Смакуй життя.
Ваша дитина кашляє? На допомогу прийде сироп подорожника від доктора Тайса. Природні компоненти ефективно лікують кашель у дітей і дорослих. Сироп подорожника від доктора Тайса.
Жага перемог супроводжує чоловіка 24 години 7 днів на тиждень. Менен Спідстік 24 на 7 створений захищати тебе 24 години 7 днів на тиждень. Абсолютна сухість, бездоганний захист. Менен Спідстік 24 на 7. Гарантований захист. Тепер у новій формі кулькового дезодоранту.
Десант. Швидко та без сумнівів. Пиво Десант. Давай за нас.
З часом шкіра втрачає пружність, а зморшки стають помітнішими. Гарньєр створює ультраліфтинг, підтягуючи крем від зморшок з екстрактом імбиру. Відібраний із 12 тисяч активних речовин, екстракт імбиру надає шкірі пружності. Результат? Через годину шкіра стає пружнішою. Через 15 днів навіть глибокі зморшки стають менш помітними. Тут є чому заздрити. Проти глибоких зморшок новий Гарньєр Ультраліфтинг.
Життя – це диво. Телевізори – це Samsung. Samsung. Будь лідером.
Бос. Аромати для чоловіків.
Коли ви готуєте смачний борщ, навіщо забруднювати руки буряком, чистити моркву та плакати від цибулі? Ви досі все це робите? Торчин уже зробив це для вас. У новій заправці від Торчин вже є свіжий тертий буряк, смачна томатна паста, морква, цибуля та традиційні духмяні спеції. Використовуйте одну упаковку заправки від Торчин на 3-літрову каструлю. Ваш борщ завжди буде найсмачнішим. Заправка від Торчин. Тепер ваш борщ готувати легко.
У мене часто виникав різкий зубний біль від гарячого або холодного. Іноді біль був просто нестерпним. Я звернулася до стоматолога. Він сказав, що у мене підвищена чутливість зубів і порадив Колгейт для чутливих зубів.
Колгейт для чутливих зубів діє швидко, наче створюючи бар'єр на шляху болю. Результат – неперевершене зниження чутливості.
Лікар був правий. Я відчула, що стало краще.
Колгейт для чутливих зубів. Досконалий захист щодня.
Чай Батік. Популярний в Україні вже 14 років.
Люблю кататися і ненавиджу впрівати. Я користуюся Old Spice, тому що його захист зі мною весь день, навіть якщо я живу на граничній швидкості. Твердий дезодорант Old Spice має два ароматичних шари. Другий шар починає діяти лише тоді, коли твій темп різко зростає. Ей, подумай про це! Ця штука реально працює. Old Spice на грані можливого.
І окрім гарної погоди, на вас чекає чудова новорічна пропозиція від Life. 2006 хвилин у мережі Life.
Що, правда?
2006.
2006 хвилин?
2006 хвилин у мережі Life.
Вони свої 2006 хвилин не пропустять. А ви? Лайф. Життя стає цікавішим.
Дивись, це ж нові зубні щітки Colgate 360.
Вони мають систему для чищення всього рота. Клінічно доведено, вона краще усуває зубний наліт та на 96% більше бактерій.
Вони перемагають!
Colgate 360. Досконале чищення всього рота. Тільки дійсно відверті та щирі емоції можуть порівнятися з природою. І саме пиво «Чернігівське біле» дарує надзвичайно природній первинний смак. Смак самої природи. Чернігівське біле нефільтроване. Справжність первинного смаку.
Fertig. Nicht gründlich genug. Immer noch einzelne Haare.
Gut. Das ist es. Рухомий тример Power Complete Braun голить навіть таку щетину, яку пропускають інші бритви. Braun 360 Complete – наша найдосконаліша бритва.
Разом з Браун на фінал чемпіонату світу ФІФА. Тисячі футбольних подарунків гарантовано.
Ескада. Найкраще для дівчини.
Піднесіть руки до екрану та нагрійте руки на новорічному розпродажі в Ельдорадо.
Прогресивні технології, компетентні поради, тести і репортажі. Світ автомобілів так швидко змінюється. Зустрічай нову модифіковану версію журналу «Автомір». «Автомір» – автомобільний журнал номер 1 в Україні.
Ніхто й ніколи не варив пиво спеціально для зимового сезону з такою особливо м'якою та гармонійною рецептурою, з надзвичайним зимовим ароматом. Ніхто й ніколи не бачив, щоб пива було так мало. Тільки для сезону зима 2005-2006, тільки 435 тисяч пляшок. З кожним днем менше. Hike Limited Edition. Преміальне зимове пиво у продажу. Поки що.
Перший фільм року.
Доиграешься, Городецкий, дам тебе реквизит.
Это провокация дневного дозора.
Темна варта.
Как выдержать напряжение финального матча? Подготовка, вплоть до выбора дезодоранта.
Леді Спідстік 24/7 захистить від поту 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Даже в момент высшего напряжения он помогает мне побеждать красиво.
Леді Спідстік 24/7 тепер у новій формі спрея. Леді Спідстік 24/7 готовий до навантажень.
Уяви радість, якою ти можеш поділитись. Уяви спілкування з задоволенням та незабутні враження. Адже даруючи мобільний телефон, ти даруєш цілий світ яскравих почуттів. З телефонами Samsung усе це легко уявити.
Кетчуп номер 1.
Морські водорості. Новий гель-крем для душу Palmolive Thermal Spa укріплюючий з екстрактами морських водоростей. Помітно пружніша шкіра вже за 14 днів. Новий Palmolive Thermal Spa укріплюючий. Більш пружна шкіра вже за 14 днів.
Уяви, навіть у несподіваній ситуації твій Samsung X700 додає тобі впевненості. З камерою на 1,3 мегапікселя робиш чіткі знімки і одночасно проводиш блискучу презентацію за допомогою Bluetooth. З Samsung X700 все це легко уявити.
Дивимось серіал разом з Київстар. Київстар – лідер, якому довіряє Україна.